Дитячий набір моєї доньки у двохтисячних "Маленька Фея" із бальзамом для губ та рожевими окулярами нервово відпочиває. Навіть і не стоїть поряд з косметичною сучасністю дітей. Покоління альфа – діти, народжені після дві тисячі тринадцятого року. Це якраз ті, про яких ми жартуємо. Діти, народжені з телефоном у руках. Не хочу зараз звучати як бабуся, але у плані з дітьми, які ростуть повністю у цифровому середовищі, це прям біда. Постійний потік відео, короткий контент, інфлюєнсери з викривленим баченням б'юті-лайфхаків формулюють уявлення про красу як про щось стандартне. Тут ми маємо виглядати ось так, але цього сезону в моді вже зовсім інше. Швидко перебудовуйся. Це не гра, це гонитва за черговою відповідальністю. Тому я зовсім не здивувалася, коли побачила відео Get Ready With Me дівчинки четвертого класу, де вона наносила повноцінний макіяж буквально на урок математики. Звісно, є безневинний формат, як гарно намалювати очі, яка в тебе форма губ, що це значить і так далі. Але я дійсно була в шоці з тренду, коли дівчата дванадцять-тринадцять років буквально відрізали собі куточки губ, аби створити ефект фільтру котячої посмішки. Це щось, ну, космічне для мене. І тут найстрашніше те, що дитяча шкіра надзвичайно ніжна. Вона не готова до трендів із ретинолом, кислотами, якими дорослі користуються з обережністю. Але діти бачать, як блогерки наносять ці продукти горошинами по всьому обличчю. Хоча ми ж з вами знаємо, що ретинол дуже подразнює шкіру та робить її надзвичайно сухою. Тільки у інфлюенсерів усі подразнення, сухість залишаються за кадром або взагалі продуктом вони користуються лише в кадрі, а у дітей у житті. До того ж, якщо з дитинства дівчинка звикає, що гарна вона лише тоді, коли нафарбована з тональним кремом і блиском, то що буде потім, коли вона стане дорослою? Чи зможе вона дивитися на себе в дзеркало без макіяжу і відчувати при цьому себе достатньою? Я сумніваюся. Більше навіть знаю, що не зможе. Дитина, яка могла б радіти здоров'ю шкіри, рум'янцю після прогулянки, починає хвилюватися, що її колір обличчя не такий, що ніс не як у блогерки, що губи, ну треба ж підкреслити. І з цього моменту дитинство поступово зникає. Це не про мою якусь старомодну тривогу, це просто здоровий глузд. У дітей має бути дитинство з грою, пустощами, ну і, звісно, з трохи лаком на нігтях. А що думаєте ви?